Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти тільки насіння полуниці, квітів, валеріани на розсаду у завчасно зволожений ґрунт. Перевірте, будь ласка, цибулини квітів на збереженні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії повітря, тому не можна поливати та підживлювати рослини. вісімнадцятого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте лютого. Будьте уважні, ще можлива алергія на ліки. Прийом їжі повинен бути частим і невеликими порціями. Готуйте каші всіх видів, рибу та морепродукти, курку з м'яса, індичку, куріпку. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, їжте гранати, різні горіхи, мак дуже корисний, кунжут, мигдаль, селера та різна зелень. Завтра, дев'ятнадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Цей день підходить тільки для посіву насіння сидератів. Овочеві культури, будь ласка, насіння їх не сіємо. Поливати та підживлювати рослини можна вже після п'ятої години тридцяти хвилин ранку. Але не можна проводити обрізку рослин та зелені операції. І дев'ятнадцятого лютого, це ж знак стихії води, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте лютого, тобто, тобто вже на завтра. Не можна бути агресивними і не допускайте різких перепадів настрою. Не можна в цей день переїдати, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А ось яке харчування для здоров'я. Повинно бути легке харчування. Салати з відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, риба, морепродукти, картопля, топінамбур, морква, буряк – це у вареному вигляді, вигляді салатів. Також використовуємо екзотичні фрукти, можна не варити, їмо мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо їх немає, то будь-які горіхи теж використовуємо, вони дуже корисні саме в час, коли місяць знаходиться в знаці. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!